Починав я у двохтисячному році трудову діяльність по своєму, е, по своєму напрямку, як його назвати, хлорне господарство. Е, Прийшов майстром е, в Д П П «Кривбаспромводопостачання» на дільницю склад хлору, де почав працювати. У дві тисячі шостому році я закінчив університет залізничного транспорту і мене призначили на посаду начальника вже складу хлору. У дві тисячі вісімнадцятому році я перейшов до К П «Кривбасводоканал», де мене призначили начальником служби хлорного господарства. Зараз і працюю. Ну, стаж вже на більше двадцяти п'яти років. Дуже цікаво. Я постійно навчаюсь. Сподобалось в водоканалі, що коли я прийшов, наш директор пішов мені на зустріч. Ми модернізували три насосних, два водопровідних комплекси, новими хлораторами, новим обладнанням. Я вам скажу, у нас хлопці професіонали великі, мої підлеглі. Я ними дуже пишаюсь. І є такі, в яких я ще вчуся. Коли я прийшов майстром, самі розумієте, після універу, молодий спеціаліст. У нас було дуже багато людей, пенсіонерів, як можна сказати, які працювали ще з початку заснування станції. А це тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Що брав блокнотик, ходив за ними, вчився, все записував, те, що вони розповідали, так і навчався. Робота специфічна у нас на складі хлору. Е, Получається, що досвід отримуємо на робочому місці. І знання те саме. Книжок мало написано по цій, по цій професії, тому вчився сам. І на даний момент вчу інших. Спеціаліст у мене це хлор. Навіщо потрібен хлор? Всі прекрасно знають, що хлором хлорують воду, яку отримує наше місто. Ну, а це дезінфекція. Дуже небезпечна речовина, з якою потрібно працювати обережно. Приїжджаєш в водоканали України, вони всі однакові, навіть в Молдові. Машини однакові, люди однакові, всі розмовляють однаковою мовою.